Останній час все більше задають питань, чи потрібно міняти водійське посвідчення. Одна з таких причин – це збільшення кількості випадків виписування штрафів за українські права поліцією. Згідно законів Іспанії, якщо людина отримала резиденцію, вона має поміняти права протягом шести місяців. В дві тисячі двадцять другому році на сайті D G T було опубліковано, що для українців цей термін збільшується до одного року. В резолюції Є С сказано, що права можна не міняти і вони вважаються дійсними. Також є інформація на сайті D G T, що українські посвідчення визнаються дійсними до кінця дії тимчасового захисту. Але чітко не сказано, що їх можна не міняти. Наша рекомендація – це міняти права на іспанські, щоб було менше питань від поліції. Якщо ж так сталося, що штраф виписали, ви можете спробувати подати апеляцію в D G T. Є успішні випадки оскарження такого штрафу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.